Чотири дефіле, конкурс талантів, тест на інтелект і Тернопіль має студміс дві тисячі чотирнадцять. Хто вона? Найкраща студентка файного міста? Далі.
За титул найкращої студентки Тернополя змагались п'ятнадцять красунь. Щоб довести свою особливість, дівчата танцювали, співали, декламували вірші та навіть пригощали кулінарними шедеврами. А ще кожна представила на розсуд суддів вихід у ретро-стилі, ковбойському одязі, купальниках та вечірніх сукнях. Конкурсантки кажуть, що підготуватися часу було обмаль.
Довго часу на підготовку до конкурсу у нас не було, оскільки ми запізнилися з конкурсом. Я я була учасницею конкурсу в своєму університеті в політехнічному. Нам подзвонили, нас запросили, ми погодилися всього лише на всього три тижні.
Деякі костюми у нас вже були готові, а деякі костюми нам допомагають, звичайно, наші організатори, всіляко підтримують, як тільки є змога. Деякі, наприклад, вечірні плаття, це ми вже здобували самі.
Організатори кажуть, цей конкурс особливий, адже переможницю обирають не тільки за красу, а й за розумові здібності. А щоб жодна із конкурсанток не залишилася ображеною, на «Студміс дві тисячі чотирнадцять» приготували аж вісімнадцять номінацій.
Ну, ми трошечки менше позиціонуємо себе як конкурс краси. Ми конкурс краси, кмітливості та таланту. Відповідно, у нас на кожному рівні проводять таланти. Дівчата показують, що вони не лише красива картинка, а вони ще мають щось в собі всередині, тобто якусь гармонійно поєднують зовнішній світ і внутрішній. Відповідно, так само кмітливість. Відповідно, є питання, вони, можливо, не скільки наукові, чи якісь такі для... Які, які показують, наскільки дівчата активні у житті, наскільки вони вміють виходити з різних життєвих ситуацій. Тому що це насправді більш такий життєвий, студентський, справжній конкурс.
Корону переможниці, поїздку в Прибалтику і право представляти Тернопільську область на всеукраїнському конкурсі «Студміс дві тисячі чотирнадцять» виборола майбутній фінансист, студентка економічного університету Ольга Росоха. Дівчина каже, попри успіх на конкурсі, пов'язувати своє життя з кар'єрою моделі не хоче.
Я, я вважаю, що потрібно професію здобувати в чимось такому потрібнішому цьому світу, чим просто виходити на сцену, бо це вже таке захоплення для людей. А щоб заробляти гроші, я думаю, потрібно працювати по професії.
Цьогоріч конкурс провели вчетверте. Планують обирати «Студміс» і наступного року.